День. Представляєте собі? Ма такого даже ці два лампові не роблять. Турист П М П п'ятдесят шість і дорожній. Оце чутливість. Ось єлі-єлі щось. І ще друга станція якась. Спершу хочу похвастатися, що нарешті зібрав схеми всі в одну папочку. Те, що паяв, те, що ще буду паять. І ось сьогодні ми подивимося легендарну схему. Так, це я вже робив. Це ще тільки буду робити. Легендарна схема — це у нас рефлексний радіоприймач «Мальчиш». Два каскада підсилення високої частоти та три каскада підсилення низької частоти. Це за рахунок ось цього каскаду. Другий каскад підсилення високої частоти, він же ж у нас і каскад перший підсилення низької частоти. Ну, саме тому він і називається рефлексний. Це рефлексний каскад. Також тут є зворотній зв'язок у ньому, він створюється дроселем та трансформатором. Ну і, звичайно, це все разом же ж з'єднується із магнітною антеною. Тобто у нас є певний зворотній зв'язок, за рахунок чого він доволі хорошо працює. В дитинстві цей радіоприймач я не паяв. Я на рефлексні радіоприймачі не звертав увагу, щось мені здавалося якби поганенькі. Але я здивований, результат доволі непоганий. Е, значить, нюанси. Світловий діод можна ставити, можна не ставити. Я поставив червоний, до червоного треба три кілоома. Якщо синій ставимо, я в попередній схемі синій був ставив, то, звичайно, тоді один кілоом. Що же ж, ем, хотілося б сказати про трансформатор. Перша у нас обмотка — це сто витків, друга десять витків. І я написав тридцять, тому що по книжці було написано, що можна намотати сорок-п'ятдесят виточків. Тобто написано десять, але можете намотати сорок-п'ятдесят. І чому там нема ніякого пояснення. Можливо, на довгій хвилі сорок-п'ятдесят мотати, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть, бо я в цьому погано розбираюся. Я просто повторюю схеми, які вони є. Так, далі. Тут у мене шість виточків. Ну, тут я не пам'ятаю, вже давно її мотав. І так, дивимося, як у нас вийшла ця схема. І зараз давайте швиденько пройдемося. Бачимо, у нас вихідний трансформатор, як по схемі. Далі у нас два транзистора ем пе сорок.
Так, поближче. Далі у нас вхідний трансформатор, і по трансформаторах хотів би сказати, що це трансформатори взяті із китайського радіоконструктора. Ось о, я замовляв цей радіоконструктор. Разом з доставкою шістсот гривень за нього заплатив. І ось буде відео, я буду ще його збирати. Е, так, як оприділити, де в нас вхідний, де вихідний? Ну, по-перше, це по кольору червоний в нас вихідний трансформатор, а синенький вхідний трансформатор. Також по опору. Якщо ми візьмемо, що тут у нас тридцять-тридцять п'ять ом, це високоомна обмоточка, то на вихідному трансформаторі це буде низькоомна, порядка декількох ом обмотка. Ну і там дріт, звичайно, значно товстіший. Е, феритові колечка я брав із польських плат, зараз їх багато валяється, можна знайти на кожному вуглі їх. Ну, транзистори я вже казав, я замовляв через інтернет набори, і по транзисторам теж скажу, якщо ви збираєтесь повторювати дану схему. Беремо низькочастотний ем пе сорок, ем пе сорок один, ну, в принципі, будь-який з тої серії можна використовувати транзистор. Якщо ми його перевертаємо догори ногами, оця центральна ножка, яка приєднана до корпуса, це у нас база. Вгору у нас іде колектор і на низ у нас іде емітер. пе чотириста шістнадцять, тут трошки по-іншому видорозміщені, шукаємо, значить, у нас таку крапочку. Зі сторони цієї крапочки це у нас емітер. Тобто в даному випадку у нас зліва виходить емітер, посередині у нас колектор, а справа у нас база. Так, пробачте за ногтики, робочі нюанси. Хотів сказати, що старайтесь при монтажі дані трансформатор та дросель якомога далі від магнітної антени розміщувати, бо буде сильний зв'язок між ними і це дуже погано працюватиме. Доведеться тоді використовувати зверху, як в одній з попередніх схем, якийсь екран. Ну, в даному випадку і без екрану все чудово працює. Включаємо. У нас повністю виведений конденсатор. Це, мабуть, Румунія.
Обнуление скидки, наверное, не стоит ожидать, но тем не менее прийти хотя бы там к скидке пять долларов.
двісті еф ем.
Вот.
Знов це саме. Ще якась музика. А може це Румунія? Хто його знає? Там наче одна польська, одна румунська. Може, я помиляюся.
На телефоні інтернет мобільний. Ну, далі все, нема нічого.
Ближче до себе, люди не хочуть, відвертаються йдуть до ідолів.
Я вже декілька годин лежу, слухаю цей радіоприймач.
Господь багато говорить про емоційний свій стан.
І можу сказати, що він дуже хороший і адекватний.
І я впевнена, що якщо ти людина щира перед Богом і займаєшся з людьми, їх ситуації будуть тебе торкатися емоційно.
Його можна просто використовувати як звичайний радіоприймач. На ті часи, коли середні хвилі ще були, а не еф ем-діапазон, як зараз.
Інколи дуже сильно. Ти будеш співпереживати, вони не завжди будуть хотіти слухати поради, вони будуть хотіти жити своїм життям дуже часто, або треба дуже багато терпіння, або ситуація дуже важка.
Це абсолютно нормальний портативний радіоприймач. Да, не Супергетеродин, але місцеві радіостанції можна слухати без проблем.
От, щоб бути в ресурсі.